Буча стала синонімом воєнних злочинів росіян в Україні. Після того, як передмістя Києва було звільнене після тридцятитриденної російської окупації, весь світ побачив суцільний жах, який принесли в Україну російські загарбники.
Вбили ми нашого зятя, і діти осталися сиротами, три сім'ї осталось.
Питаю, куди ви їдете? А він каже, за продуктами. Він його шмальнув на глазах у сина дванадцятилітнього.
Парню двадцать шесть лет. Кого не трогал, гулял с собачкой. Убили, просто убили, да.
Вони проїжджали на Б Т Р, просто в голову стрільнули і поїхали далі.
Вокзальна чи не найсимволічніша вулиця Бучі. двадцять сьомого лютого сюди вперше зайшла колона з десятків російських танків, які сподівались дійти до столиці. Не вийшло. На перехресті з Яблунською їх спалили артилерією, байрактарами та дронами українські військові. Саме на цьому перехресті дислокувалася друга колона російських військових, яка зайшла в Бучу третього березня. Вона пройшла крізь тони тліючого металобрухту, що залишились від колони попередників. Тваринний страх повторити їх долю вилився в те, що окупанти розстрілювали без розбору всіх, хто тут з'являвся. Саме від їх рук загинула відома на весь світ Ірина Фількіна, жінка з червоним манікюром, яку російські танки розстріляли, коли вона намагалася доїхати додому. Не менш відомий і чоловік на велосипеді, шістдесятидев'ятирічний Володимир Бровченко, по якому палили з гармат, коли він їхав на роботу. Волонтерку Жанну Камінєву разом з маленькою дитиною, сусідкою та літньою знайомою розстріляли запальними патронами та автоматами. Всі вони згоріли в мікроавтобусі, на якому намагалися евакуюватися. Всього в період з третього по дев'яте березня на цьому перехресті від рук росіян загинуло шістнадцять осіб. Це були дуже різні люди, яких об'єднувало те, що всі вони були беззбройні та мирні. Вони хотіли жити самі та допомогти вижити своїм ближнім. Слідчі поліції проробили колосальну роботу, аби вивчити всі обставини й деталі цього страшного російського злочину. Поліцейські ідентифікували всіх причетних до вбивств на перехресті Вокзальної та Яблунської російських військових. Це дванадцять десантників двісті тридцять четвертого десантно-штурмового полку із Пскова. Їх командиру, який надавав ці страшні накази, слідчі вже оголосили підозру. Тепер весь світ знатиме не тільки про його злочини, а й про нього самого.
Ми зібрали всі можливі докази, які свідчать про факт віддання наказу на розстріл цивільних, який віддав командир розвідувального взводу двісті тридцять четвертого полку лейтенант Тарєєв. Його наказ полягав у знищенні всіх осіб, які будуть виходити у визначений ним сектор вулиці Яблунської.
Він не тільки надав наказ, але й особисто контролював його виконання. Він розставляв вогневі позиції та забезпечив чергування на них російських військових. Саме віддання цього наказу призвело до вчинення масових вбивств на перехресті вулиць Яблунської та Вокзальної. Для розслідування злочинів у Бучі ми залучили спеціальну слідчо-оперативну групу, яка провела колосальну роботу. Для встановлення всіх обставин цих жахливих подій на цьому перехресті нами було проаналізовано сотні відеозаписів з камер відеоспостереження, з безпілотних літальних апаратів, а також мобільних телефонів місцевих жителів, які залишалися в період окупації. Наприклад, в ході аналізу відеозаписів було встановлено дві бойові машини, які ідентифіковані як Б М Д два, які п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року зайняли вогневу позицію на перехресті вулиць Яблунської та Водопровідної та здійснили розстріл цивільних осіб. В подальшому шляхом аналізу і співставлення відеозаписів із безпілотних літальних апаратів та камер відеоспостереження було встановлено, що вказані бойові машини належні взводу розвідки. Ми провели величезну аналітичну роботу. Для цього ми залучили більше сотні працівників кіберполіції, кримінального аналізу, Головного управління розвідки Міністерства оборони України. За їх допомогою ми ідентифікували всіх військовослужбовців двісті тридцять четвертого полку, встановили їх анкетні дані, актуальні фотографії, дані їх родичів та місця перебування. Щоб підтвердити висунуті нами версії, ми провели сотні допитів свідків, слідчих експериментів, безліч судово-медичних, молекулярно-генетичних, хімічних та балістичних експертиз. Провівши комплекс заходів, ми встановили кожного учасника вказаних подій, є обставини, за яких потерпілі перебували в момент вчинення злочину. Ми відтворили повну картину злочину, а також відслідкували кожну дію воєнних злочинців і накази та інструкції, які вони отримували. Ми знаємо ім'я кожного військового, який виконував злочинні накази. Ми відслідковуємо їхні подальші дії та місця перебування. Наразі ми повідомили про підозру їхньому командиру, який віддав наказ на знищення людей на вулиці Яблунській. За віддання наказу на порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством, йому загрожує довічне позбавлення волі. І українські поліцейські зроблять все можливе, аби він поніс заслужене покарання. Водночас ми перебуваємо в постійній комунікації з представниками Міжнародного кримінального суду і робимо все можливе, аби отримані докази стали основою для засудження військово-політичного керівництва Р Ф на міжнародному рівні.